Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, де краще створити сайт, інтернет-магазин для продажу своїх товарів онлайн. Ми поговоримо про ті платформи, які я рекомендую за 10 років досвіду в сфері міжнародної торгівлі товарами за кордоном. Взагалі, платформ, де можливо створити магазин, є дуже багато. Це Magento, Wix, OpenCart, Shopify, WordPress та багато-багато інших. Вони всі мають дрібні відмінності у своєму зовнішньому вигляді та функціоналі і обирають зазвичай через прихильність до бренду. Перший – це WordPress. Більшість сайтів та інтернет-магазинів на нашій планеті створені саме на WordPress. Основний мінус WordPress – він вимагає від вас деякого рівня технічних знань програмування. Якщо у вас немає досвіду, вам потрібно бути готовим витратити час на перегляд навчання, поки ви не освоїтесь, щоб розробити свій сайт чи інтернет-магазин. Але оскільки WordPress є такою популярною платформою, існує багато ресурсів, де можна знайти інформацію про нього. WordPress дає вам повний контроль над кожним аспектом вашого інтернет-магазину. WordPress безкоштовний. Доведеться сплатити лише хостинг, на якому буде розміщено ваш сайт та, можливо, послуги дизайнера та програміста, котрі займуться створенням сайту чи інтернет-магазину. WordPress є дуже універсальним варіантом, але у вас будуть постійні труднощі з управлінням сайту, його швидкістю. Без знань коду ви практично нічого не зможете виправити. Хоча в цьому варіанті ви економите значну суму на щомісячному тарифному плані, адже система безкоштовна. З досвіду скажу, що інтернет-магазин на WordPress буде найкращим варіантом, якщо ви плануєте продавати товари онлайн лише в Україні. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні платформи. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування інтернет-магазинів, розроблених на Shopify та WordPress. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Друга платформа, яку я вам рекомендую для розробки інтернет-магазину, але саме інтернет-магазину, який буде продавати на ринках Європи чи США, а не в Україні, це Shopify. У мене часто питають, чому саме Shopify? Відповідь дуже проста. Shopify – це бренд, як Ferrari у світі автомобілів. Shopify вийшов за межі звичайного конструктора для розробки сайтів. Він додав багато інших опцій, які є на маркетплейсах, таких як Etsy, Amazon та eBay, що зробило його дуже зручним для тих, хто хоче продавати та купувати в інтернеті. Shopify розроблений спеціально для створення інтернет-магазинів та електронної комерції. Якщо ви плануєте створити інтернет-магазин, який буде продавати за кордон, то Shopify є найкращим варіантом. Конструктор платформи робить створення вашого магазину дуже простим і швидким. Крім того, все повністю адаптивно, тому ваш магазин відмінно виглядатиме на мобільних пристроях. Зараз в магазині програм Shopify більше 8 тисяч програм, що дає вам нескінченні можливості для додавання нових функцій у ваш магазин.
Shopify має більш як 100 шаблонів дизайнів для інтернет-магазинів, деякі з них можна використовувати безкоштовно. Платні коштують в середньому від 200 до 350 доларів. Після пробної безкоштовної версії Shopify ви можете вибрати один із платних планів, що починається з 24 доларів США на місяць, якщо ви платите щорічно, або 32 доларів США на місяць, якщо ви платите щомісяця. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Список з інтернет-магазинами, які ми створили для наших клієнтів. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «білка», і я надішлю вам цей список. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео, або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись та ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!